Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні в мене в роботі ось така великодня парочка Пилип та Варварочка. Буду її робити на такій основі. Була основа під підсвічник. Чоловік зробив такі місця під свічку, не дуже вдалі. І я вирішила використати це під ось таку композицію великодню. Є у мене ось такі писаночки, капелюшок, різні стрічечки такі в українському стилі. І будемо готувати заготовочку під свою композицію. Морилка водна, коричнево-червона. Добре прохожуся, один раз лише прохожуся морилочкою, щоб виділити всю структуру цього дерева. Деревина дуже цікава, з такою ось скол такий там є цікавий. І прохожуся повністю по всій заготовці і даю їй гарненько висохнути. Можна підсушити це все феном, тоді воно швидше висохне і дасть змогу вам працювати далі. <clears throat> Далі в мене є ось такі заготовочки. Колись це в мене була така композиція, вже не пам'ятаю, що там було, якісь теж були чоловічки, навіть одне очко там лишилося з кавового зеренка, і я вирішила їх використати сюди. Ось це буде у нас Пилип, Пилипко, а тут буде Варварочка. На гарячий клей я приклею ці заготовочки, щоб вони гарно трималися, додаю ще всерединку туди клею. Далі займаємося капелюшком. Тут він, це мереживо тут зовсім нам не потрібне. Робимо ось такі стрічечки. Це такі плетені, як браслети були колись моя онука таке плела. В мене залишилися це з атласних стрічечок. Ось я вирішила їх використати для цього капелюшка. Тут зелено-блакитний ця стрічечка плетена. І по зеленому я даю жовтенький плетення, це жовтенький, і виходить в мене жовто-блакитна прикраса на капелюшок. Це все приклею так само на гарячий клей. І виходить у нас ось такий результат.
Склеюємо це в кінці. Тут жовтенької в'язанки трішки не хватило, просто доклеїла стрічечками. І далі в мене є такий <clears throat> бантички, я робила колись теж, не пам'ятаю вже для чого, з квіточками. Такі вони цікаві. І я хочу їх сюди додати до цього капелюшка. Обрізаю залишки, які мені не потрібні. Ось, і такий результат. Тепер беру ось ці, про які я казала, стрічечки невеличкі. І ось так вони, квіточка приклеєна на такі невеличкі стрічечки. Я зробила бантик з такої стрічки вишитої, машинна вишивка на стрічечці. Приклеїла цей бантик і на нього додала цю квіточку з такими хвостиками. Тобто прикрила там, де мені не хватило плетеної стрічки. І вийшов у нас ось такий цікавий капелюшок для нашої фігурки. Тут я відрізала ті бежеві стрічечки і вирішила додати голубенькі. Відрізаю три однакових по розміру стрічечки і приклеюю на цю жовту квіточку голубенькі стрічечки. Ось так. І квіточкою прикриваю місця стику, де склеюються наші стрічечки, і виходить у нас так само жовто-блакитна прикраса на вишитій українській стрічечці. І ось такий у нас готовий капелюшок. Відкладаємо його в бік. Спочатку можемо трішечки його приміряти. Тепер друге очко приклеїмо. Одне вже є, даю кавове зеренце, і вийшло в мене друге очко. Приміряємо капелюшок, і ось така краса у нас виходить. На гарячий клей зразу ж я його і приклеюю на свою фігурку.
Ось так виходить. Далі це у мене для Варварочки такий буде віночок на бантику, стрічечки, і потім я ще зроблю для неї віночок. Поки що працюю над фігуркою чоловічою. Цю паличку обмотану я обклею з двох боків стрічечкою з ось такою українською вишивкою. По кругу обклеюю на гарячий клей. Тут мені її трішечки не хватило до кінця, щоб обклеїти, тому я взяла більш вущу стрічечку і далі заклеїла зі спинки, заклеїла вущою стрічечкою, щоб не було видно нашого шпагату. І здавалося, що це у нас така вишиваночка, вишита сорочка. І ось так це буде виглядати. Ось капелюшок і сорочечка. Тепер я зробила бантик з такої самої вишитої стрічечки. Вирішила, що це в нас буде така краватка нашого чоловічка. На цю саму краваточку я так само роблю на жовту квіточку три стрічечки: голубу, голубеньку таку, бежеву і яскраво жовту. І виходить у нас така цікава краватка для нашого чоловічка. Ось так це виглядає. Ось який у нас гарний українець. Тепер віночок. З таких от квіточок я на стрічку вишиту таку приклеїла квіточки. Вони мені здалися трішечки заблідими, і я вирішила додати їм яскравості акриловими фарбами. Червоною. Там, де в мене такі рожеві квіточки, я зробила їх голубими, блакитними. І там, де білі, додала жовтої фарби. І ось такий у мене вийшов яскравий віночок. Ще в кожну квіточку всерединку додала жовтенького. І на цій стрічечці в мене вийшов такий віночок. І до нього ще ось такі Стрічки будуть як на справжньому віночку. Поки що обклею теж свою дівчинку, роблю їй сорочечку. З двох боків так само обклею такою українською цією стрічечкою. Це така стрічка з машинною вишивкою, вона дуже гарно лягає на різноманітні вироби. Якщо ви хочете з українською тематикою, вона прекрасно вписується для різних виробів. Ось так я її приклеюю, щоб вона ніде там не стирчала, гарненько облягала нашу паличку, обмотану шпагатиком. І далі будемо приміряти віночок. Приміряємо, як він буде тут виглядати. І на гарячий клей стараємося так його симетрично приклеїти. На гарячий клей приклеюємо цей імпровізований віночок. Дивимося, вирівнюємо, де нам не подобається, віднімаємо, відриваємо і вирівнюємо так, як нам потрібно, щоб це виглядало дуже гарненько. Ось так і ззаду, на задній частині склеюємо цю стрічечку і приклеюємо бантик з різнокольоровими стрічечками. І у нас виходить справжній український віночок для нашої дівчинки. Стрічки задовгі в мене вийшли, я їх підрізала. І ось так це виглядає. Тепер зробимо очки нашій дівчинці з маленьких зерен кави. І ось така цікава парочка у мене вийшла. Так само я і на сорочечку приклеюю квіточку з такими стрічечками, і це все ось так виглядає. Далі ми прикрашаємо нашу підставочку. Тут у мене є багато різних квітів, які між собою вже склеєні. Тут ромашки, маки, соняшник, волошка навіть є. Ось такий перчик навіть склеєний. І я вирішила все це додати на цю підставочку і між ними вклеїти ось ці свої писаночки. Починаємо ось так: мак, ромашка і соняшник. Закриваємо з тильної сторони, щоб нам не було видно тих дірочок, де колись по плану мали бути стрічки. Перчик туди гарно встає.
Писаночки ось ці вклеюються. Ось так. З двох боків і посередині. Далі ще додаю соняшник і ось сюди додаю волошку. Ще додам, напевне, біленька в мене є квіточка, ось ця підсніжничок. І ось така в мене вийшла композиція. Така собі великодня композиція в українському стилі. Тут у нас і перчик, і маки, і соняшник, ромашки, волошки, і хлопчик в капелюшку, і дівчинка у віночку. Тут в мене свічка світодіодна, можна її вмикати вечором. І ось така цікава композиція у мене вийшла. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Сподіваюсь, вам сподобалась робота. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, запрошуйте друзів, коментуйте. Коментарі дають змогу просувати відео на Ютубі. Тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження. Донатьте на ЗСУ. Слава Україні!